Про ситуацію в Полтаві дізнаємося просто зараз. До нас долучається Олександр Крумін, журналіст із Полтави. Олександре, вітаю тебе, тобі слово.
Доброго вечора, колеги. Ну, в принципі, ситуація, напевно, невтішна, адже це найбільша трагедія за часів повномасштабної війни. За даними Офісу Генпрокурора, вже повідомляється про 51 загиблого, і то, на превеликий жаль, ймовірно, що під завалами можуть бути люди, адже російські терористи били прицільно. І, на жаль, якщо говорити про якісь там кулуарні розмови, то ще кілька місяців тому, скажімо так, у форматі «одна баба сказала», я чув про те, що той об'єкт, у який влучили, один з тих, які рашисти розглядають для потенційної атаки. Вочевидь, невідомо, чому так сталося, чому не були якимось чином евакуйовані люди. На жаль, про це наразі невідомо, ну, але цифра загиблих пекельна. Дивлюся, зокрема, керівниця міста, виконувачка обов'язків міського голови Катерина Ямщикова повідомила про те, що мешканцям прилеглих будинків, які постраждали від прильотів, вже видана поліетиленова плівка і плити ДСП, щоб бодай якось тимчасово зафіксувати вікна і двері, які вилетіли. Ну і, власне, в принципі, оперативний штаб уже створено, повідомляють представники міської влади. І від сьогодні, на жаль, в Полтаві оголошена триденна жалоба, приспущені прапори, звісно ж, скасовані будь-які заходи розважально-гумористичного характеру. Ну і, на превеликий жаль, власне, теж можна відзначити те, що, скажімо так, в оперативному, як би це сказати, у рашистів доволі швидко опинилися кадри, фото, відео з місця подій, тож, вочевидь, є люди серед полтавців, які, ну, якщо не бажають приходу руського міра, то як мінімум хочуть заробити легкі гроші, щоб розповсюджувати всі ці кадри російськими ресурсами, працюючи на їхніх пропагандистів. Станом на зараз у Полтаві буквально щойно теж пролунали сигнали повітряної тривоги. Тож, ну, але, власне, місто шоковане, місто в жалобі. Це найбільша, як я вже казав, трагедія часів повномасштабної війни. І це черговий, мені видається, палкий привіт для наших західних партнерів, які, можливо, треба ще більше заборон ввести на далекобійну зброю або ще довше думати над, наприклад, передачею літаків типу F-16.
Олександре, якщо зараз сигнал повітряної тривоги, тобі потрібно йти в укриття чи вже був відбій? Яка ситуація?
Відбою наразі я не бачив, якщо чесно. Ну, в принципі, так, начебто потрібно йти в укриття.
Добре, Олександре,
Але, знаєш, живемо в такий час, що, ну, от якось так. Буває, що йдемо, а буває, що і ні. Але цей приклад не варто наслідувати, звісно ж, треба перебувати в укритті.
Ні, так, тому я прощаюся з тобою. Я дуже дякую за ту інформацію, яку ти нам повідомив. Олександр Крумін, журналіст із Полтави, Прослідує зараз Олександр в укриття. Будь ласка, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, обов'язково, обов'язково ідіть в укриття. Це зараз надзвичайно важливо зараз, та і всю цю війну, в принципі, але ми бачимо, які росіяни стали просто, я не знаю, озвірілі просто, як вони гатять по звичайних мирних людях. І це страшна трагедія, яка зараз все ще триває розбір завалів. 51 людина і більше 200, 51 людина загинула і більше 200 поранених. Мої співчуття всім рідним та близьким загиблих.